Доброго дня, діти! Поговоримо про сортування, пошук та фільтрацію даних в базах даних, а саме Access. Зрозуміло, що бази даних – це великі масиви даних. І дуже зручно, коли є механізм, як ці дані шукати, фільтрувати для зручного подання людині. Отже, відкриваємо нашу базу даних «Школа», з якою вже декілька уроків поспіль ми працюємо. Працюємо з таблицею учнів. Відкрили таблицю, двічі клацнувши лівою кнопкою миші по ній. Отже, я завжди перепрошую за російськомовний інтерфейс, але я знаю, що моїх учнів вдома багатьох також російськомовний інтерфейс, тому нам зручно один одного зрозуміти. А ще є така штука, що в російському і ем, англомовному інтерфейсі деякі функції працюють краще, ніж в українськомовному. Ну, на жаль, на великий мій жаль, є таке, тому користуємося тим, що маємо, але сподіваємося, що скоро-скоро вже це зміниться і ми побачимось на очних уроках в школі. Але сьогодні у нас дистанція, продовжуємо. Стаємо на стовпчик прізвище і натискаємо вкладку «Головна», «Сортувати по возрастанню». І у нас одразу відбулося сортування по убуванню. Як в Excel все робиться, все дуже швидко, все дуже легко. Зробили, побачили. Це добре. Що ми можемо ще тут зробити? До речі, перше ваше завдання, у вас більше прізвищ. У мене їх мало, тому що я не вигадувала багато прізвищ, а реальні прізвища я не можу вам в контенті в інтернеті викладати. Тому перше ваше домашнє завдання – фото з сортуванням по возрастанню або по убуванню. Друге завдання. Ну, наприклад, хочу я побачити учнів, які навчаються в одинадцятому А класі. Я стала на одинадцятий А, далі йду в виділити і або равно одинадцять, не равно, содержит, не содержит. Я натискаю дорівнює. І у мене одразу всі учні, які мають одинадцятий А клас навчання, одразу фільтруються. Як мені змінити фільтр? Або тут натиснути і снять фільтр, або просто на кнопочку фільтр натиснути, всі учні мої повертаються. Вони нікуди не діваються, вони залишаються в базі даних Access. Але ваше домашнє завдання знову-таки показати, застосовуючи фільтр, які учні навчаються чи то в одинадцятому А класі, чи то в одинадцятому Б, в залежності від класу вашого навчання. Це друге фото. Третє домашнє завдання. Ну, наприклад, Хочу я побачити учнів, які навчаються як в одинадцятому, так і в десятому Б класі. Що я для цього роблю? Я хочу побачити лише прізвища цих учнів. Так? Я натискаю, обираю розширений фільтр. Перше прізвище буде у мене, друге клас навчання одинадцятий А або десятий Б. І натискаю фільтр. Одразу бачу, що у мене з'явилося прізвище з умовою по убуванню, було там у мене налаштовано, так? І е, класи навчання дітей одинадцятий А і десятий Б. Відфільтрувалося. У вас таке саме завдання – надіслати третє фото там, де є два класи навчання в умові фільтра. І останнє завдання, воно найскладніше, можливо, можливо, ні, тому що все ви робите за аналогією зі мною. Що ми робимо? По-перше, прибираємо фільтр, щоб все було видно. І робимо наступним чином. Натискаємо розширений фільтр. І я хочу, щоб умова відбору була, я прибираю клас навчання, у мене тут нічого не потрібно, щоб було вже. Я хочу, щоб прізвища у мене були, умова відбору починалася з літери L. І натискаю на фільтр. Нічого не працює. Я так згадала одразу, що я не дописала, і у вас нічого не, не вийде. Тому що, що я мала після L поставити, повертаємося до фільтру. Після L обов'язково має стояти зірочка. Тепер все запрацює. Бачите? Умова відбору прізвище, яке починається з літери Л. Я поставила літеру L, після неї поставила зірочка, тому що зірочка замінює всі інші символи, які розташовані після букви L. І у мене одразу фільтр спрацював. Оце останнє фото. У вас їх буде чотири в вашій домашній роботі. Чекаю на цих уроках, які відбуваються на цьому тижні. Бувайте, якщо будуть запитання, надсилайте в Google класі в нашому Google Workspace.